Вітаю підписників та гостей мого каналу. Дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Сьогодні 6 березня і я висіваю насіння перцю на розсаду. Для того, щоб перець швидше зійшов, перед посівом я насіння пророщую. Сьогодні 2 березня і я готую насіння перцю до висіву на розсаду. Насіння помістила в стаканчики, які пронумерувала відповідно по назві сортів. І тепер насіння буду заливати розчином із укорінювачем. На півлітру теплої води беру пів грама укорінювача. Добре його розчиняю у воді, розмішую до повного розчинення. Укорінювач пришвидшує проростання насіння. Це вже готовий розчин, і ним я буду заливати насіння у кожному стаканчику. Насіння залила розчином з укорінювачем і тепер залишаю насіння на 1 годину. Насіння замочувалось протягом 1 години. Я приготувала серветки і пронумерувала їх. Далі проціджую насіння, знімаю серветку і тепер загортаю її в рулончик. Тепер поміщаю рулончики з насінням у контейнер. І добре пробризкую їх водою. Закриваю кришкою і ставлю в тепле місце для проростання. Для висівання насіння я заповнила покупним ґрунтом стаканчики. Насипала половину. У ґрунт додала агроперліт. Також буду висівати насіння у контейнерах.
Ще приготувала наліпки, якими я буду позначати сорти, і теплу воду для поливу. Ґрунт проливаю водою, небагато. А в цьому контейнері пророщене насіння. Відкриваю контейнер і дістаю насіння. Це номер 1. Перець колобок. Це перець із мого домашнього насіння. Його я вже вирощую кілька років. Ось так виглядає проросле насіння. Зараз буду його висівати. За допомогою лінійки роблю в контейнері отакі рівчачки. І сюди буду викладати насіння перцю. Насіннячко розкладаю в рівчачок приблизно на 1,5 см одна від одної насінинки. Ось так виглядає посіяне насіння. І тепер засипаю насіння ґрунтом невеличкою кількістю. Акуратно розрівнюю. І проливаю водою. Пробризкую. Контейнер підписала і тепер його загортаю харчовою плівкою. Насіння кладу на стелаж і очікую сходів. Температура на стелажі може бути від 22 до 26 градусів. Насіння перцю гарно прокільчилося, і я висіваю його вже 7 березня. Висіваю в стаканчики. Ось таке гарне проросле насіння. Висіваю по 5 насінин в один стаканчик. За допомогою палички розправляю. Насіння присипаю нетовстим шаром ґрунту.
І тепер кожний стаканчик пробризкую водою. Сьогодні 9 березня і в мене вже з'явились перші сходи перцю. Перець Леся червоний був посіяний 6 березня. Ще вчора з'явились сходи, на сьогодні вони виглядають отак. А тут посіяний перець колобок, також посіяний 6 березня. Починають з'являтися перші сходи. Ось такі вони. Шановні мої глядачі, поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви вирощуєте перець на розсаду. Бажаю міцної розсади та щедрого врожаю!